Чому війна між Росією та Україною штучна і як це довести? Мене багато разів просили навести прямі докази цього, а не якісь конспірологічні теорії, і зараз я фактами, крок за кроком, доведу це. Зазвичай люди дуже сумбурно і розпливчасто сприймають слово «війна». Для простих людей війна – це дуже просто. Є сторона, яка нападає, і є сторона, яка захищається. І існує або перемога, або поразка. Перемога – це завжди добре, а поразка – це завжди погано. Досить прості установки, але вони у нас закладені протягом усього існування людства. І часто ніхто не замислюється над тим, якою ціною була досягнута перемога, чи була вона взагалі варта цього, а якщо ми говоримо про поразку, то суспільство в своїй масі не думає, чого можна було б уникнути, просто з самого початку мирно домовившись між двома воюючими сторонами. Суспільство ніколи не замислюється, що часто ні перемога, ні поразка у війні не відіграють особливої ролі. У наш час важливий сам процес ведення війни та яку вигоду отримують її організатори. Говорячи про війну між Росією та Україною, я почну з економічних вигод для третіх країн. На будь-яких воєнних конфліктах заробляють країни, які не беруть безпосередньої участі у бойових діях. Практично завжди виробники зброї, постачальники військової техніки та послуг пропонують себе обом сторонам конфлікту. У російському озброєнні не раз після двадцять другого року знаходили технічні військові компоненти західного походження. І зрозуміло, що для тих, хто їх продає, не важливо, хто переможе, а хто програє. Їм важливий лише заробіток. С Ш А та деякі європейські країни за весь час війни збільшили свої оборонні бюджети та постачання зброї до України. Американські та європейські компанії отримують контракти на мільярди доларів на постачання озброєння та інфраструктури для відновлення. І їм загалом байдуже, якої це якості, чи використовується воно за призначенням, чи розкрадається. Це все другорядне, а головне те, що вони це продали нам. Адже на фоні війни Україна змушена позичати великі суми для купівлі зброї, що призводить до значного зростання державного боргу. Тобто навіть те старе озброєння, яким ми воюємо з Росією і яке нам дав Захід, нам це все дали не безкоштовно. У світі нічого не буває безкоштовно. Це ви, сподіваюсь, розумієте? І тепер це все вимальовується в просту схему. Зрозуміло навіть дитині. Тобі щось потрібно, ти це попросив, тобі це дали. Неважливо, якої це якості, неважливо, як ти це використав, тобі це дали. І тепер ти або платиш за те, що тобі дали, а якщо тобі нічим платити, ти стаєш боржником. І повертаючись до України, вся війна вимальовується в звичайні міжнародні фінансові інтереси великих країн світу. Західні країни використовують війну для збільшення свого контролю над фінансовими ресурсами України, її боргами та природними багатствами. Україна, будучи багатою ресурсами країною, має величезний потенціал для видобутку корисних копалин та виробництва сільськогосподарської продукції. Після війни Україна буде багато кому винною. І на тлі цього міжнародні компанії будуть прагнути до приватизації та отримання Прав на розробку і видобуток усіх ресурсів України за низькою вартістю. Війна в Україні також слугує геополітичним цілям різних гравців на світовій арені, наприклад, послаблення Росії шляхом її втягування у дороговартісний конфлікт, що, звісно, вигідно західним країнам. Окрім цього, послаблення Росії та одночасне послаблення України може забезпечити більш вигідні умови для західних країн у євразійському регіоні. І Росія, безумовно, це розуміє і йде на цей крок, бо влада в Росії також не працює на добробут і процвітання народів Росії. Але все це послаблення другорядне і слугує лише для того, щоб народам Росії показати гарну картинку про те, який поганий Захід, що ми воюємо проти всього НАТО, що у свою чергу додатково стимулює народи Росії йти до військкоматів. Росія продовжує заробляти на своїх ресурсах. Росія обходить санкції, продовжує торгувати зі всім світом, і найголовніше, що їй у цьому ніхто не заважає. Незважаючи на те, що Україна отримує значну допомогу від західних країн, не раз говорилося, що ця допомога є цільовою і спрямована переважно на підтримку військових дій, а не на покращення умов життя населення. Тобто для країн, які постачають зброю Україні, війна є джерелом доходу, а для України залишаються лише витрати, втрати населення, руйнування інфраструктури та великі борги. Також країни Європи мають дефіцит робочої сили, і мігранти з України є рішенням цієї проблеми. Війна стимулювала масову міграцію українців до сусідніх країн, що допомагає компенсувати дефіцит робочих рук. Але ми повинні не забувати, що війна в Україні призвела до загибелі мільйонів людей, їх міграції та зниження народжуваності. Це вже призвело Україну до значних демографічних змін, і відсутність населення ускладнить відновлення України, її економіки та інфраструктури в майбутньому. А отже, комусь це все ж таки доведеться робити. Більша частина населення України вже ніколи не повернеться сюди, і цю демографічну яму, звісно, заповнять мігранти з країн, де ще менші зарплати. Тому що тим, хто згодом буде володіти величезними ресурсами в Україні, які вони отримують, звісно, за борги, просто невигідно буде платити зарплати, яких вимагали б українці. Мати тут в Україні населення з Центральної Азії або Африки економічно вигідніше, ніж мати тут на цій території українців. Я це багато разів повторював і повторю ще раз. Ми, українці, тут вже навіть як раби не потрібні. Ми зараз у статусі, який ще гірший, ніж слово раб. Тому що раб хоча би потрібен. Ми вже не потрібні навіть у якості рабів. І багато хто питає, чому ж кордони не відкриють і не випустять усіх. Ну, по-перше, як будуть заробляти на війні ті, хто її організував, якщо всі виїдуть? А по-друге, на Заході просто не потрібно настільки багато робочої сили. Вона потрібна, але не настільки прям багато. На ці аргументи, думаю, у вас немає контрвідповіді. І у результаті ми бачимо дві цілі, які говорять нам про те, що війна створена штучно. Перша ціль – це заробіток на війні для західних країн. Друга ціль – зачистка населення України для подальшого його заміщення дешевшою робочою силою, щоб було вигідніше продавати ресурси на трильйони доларів, які видобуті тут за копійки в Україні. Причому робиться все так, щоб населення України ще й оплачувало свою утилізацію у вигляді донатів. Тобто мало утилізувати населення, Потрібно, щоб населення саме оплатило свою утилізацію, а ті, хто це організував, ще й заробили на цьому. Я вже мовчу про те, що Росія також у темі, використовується Заходом, повністю підконтрольна Заходу, і в цій війні грає роль того, на кого завжди можна звалити всі звинувачення. Хто напав на Україну? Росія. Хто вбиває українців? Росія. А навіть ті, хто задає собі це питання, часто на нього неправильно відповідають. Росія лише виконує те, що їй наказали ті, кому справді вигідно все те, що я описував у цьому відео. Усе сказане – це моя особиста думка, відсутність реклами і повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.